Слава Україні! двадцять сьоме лютого. Не робив, власне, через власні переконання відео на річницю повномасштабного вторгнення, тому що вважаю, що війна вже триває понад дев'ять років. Він починав, почалася вона фактично вісімнадцятого лютого, коли почали захоплювати Крим. Тоді Росія перший акт агресії проявила проти нашої держави. Ймовірно, вона це робила раніше, в мене доказів немає. Скоріш за все, були їх силовики на Майдані і розстрілювали наших хлопців, а перші постріли ще в січні були. Так от, е- відео про річницю війни не буде з мого каналу. Е- Про мою річницю в Збройних силах, яка от вчора стукнула, теж не буде. Але я хочу підняти дуже болючу тему, яка зараз дуже актуальна в Збройних силах України. Е, Коли все війна починалася рік назад, всім було лячно і щурів майже на війні не було. Але зараз, коли запахло те, що Україна потроху наближається до перемоги, і вона вже замаячила через активні рухи і допомогу з боку іноземних партнерів, з передачею леопардів, про авіацію вже мова йде, щоб нам передадуть постійні постачання хаймарсів, нових боєприпасів, збільшення цих постачання, великі розгроми, дві великі контрнаступальних операції, які Україна здійснила, українські збройні сили, це Харківська і Херсонська операція, коли було звільнено майже вся територія Харківщини, ну, там чуть-чуть залишилось так і не звільнена, і вся правобережна частина Херсонської області, в тому, в тому числі і місто Херсон. Так от, майже рік все більш-менш було нормально в Збройних силах, але останні кілька місяців в Збройних силах спостерігається таке негативне явище, яке може дуже згубно мати згубні наслідки як для солдатів, так і взагалі до подій на фронті. Це масове повернення совкових офіцерів і взагалі совковщини в армію. І це все супроводжується тим, що навколо цього ще прийнято закон про посилення е, кримінальної відповідальності військовослужбовців за невиконання наказів. А самі розумієте, які можуть бути якісні накази від совкових командирів, від совкових полковників, яких тут безліч в нашій армії. І різних тих швалій, які не було їх на початку війни, зате от зараз вони повилазили зі всіх можливих щелей і починають е- надувати свою, командувати і надувати свою повістку дня на цій війні. Це є дуже негативне явище, яке може сказатися, привести до того, що збільшуються у рази наші втрати на фронті. Вони ж повилазили не тільки в тилу, а й на лінії, де йдуть запеклі бої. Вже навколо Бахмуту почали з'являтися такі горе-командири біля Кремінної, під Вугледаром, в Запорізькій області, на Херсонщині. І я не знаю, яким чином вони потрапляють у бойові підрозділи, але це біда для наших Збройних сил. Крім того, ще наказ про зменшення виплат, зміну порядку виплат військовим, я не буду його обговорювати, ну, скажімо так, дуже багато хлопців, які зараз реально воюють, недоотримують цих бойових сто тисяч. І дуже багато хлопців, які нічого не роблять, будуть отримувати, якщо не бойові, то принаймні тридцятку премії вони будуть стабільно отримувати, сидячи вдома, ночуючи вдома, але е, тим вони будуть вважатися, що вони дуже важливу роботу роблять. А ті, хто під кулями, теж, можливо, отримують тридцятку, а можливо, ще і ні, не отримують. Тому що цей порядок змінюється заднім числом з першого січня, і цей порядок ем, узгоджується з зоною, де вважається, ведуться бойові, активні бойові дії і не ведуться. І все це на хто тут на підпис подає? Такі ж щурі, такі ж совкові командири, як то кажуть, полковники Совєтського Союзу. Е, е, і що? Виходить, зараз Збройні сили почнуть завдяки таким от е, щурам перетворюються в маленьку червону армію. І маленька червона армія буде воювати з великою червоною армією, які, якою є е, армія окупантів Збройних сил Російської Федерації. Це явище, яке може мати дуже негативні наслідки як серед військових, так і серед мирного населення. Воно дуже витормозить звільнення нашої країни, дуже віддалить нашу перемогу, яку всі ми очікуємо. І всі тут уже, як то кажуть, дві-три тижні і вже підемо звільняти, але ви бачите, що ворог продовжує наступати. Він не полишає спроб захопити Бахмут, не полишає спроб атакувати і захопити Вугледар, просунутись на Лиман, просунутись на Куп'янськ. І все це майже в цілодобовому форматі, навіть вночі іноді більш потужні йдуть атаки ворога на наші позиції. Ну, а перемогу треба отримувати. І такі демотивуючі фактори, вони цю перемогу дуже-дуже можуть віддаляти. І мене це дуже непокоїть. І непокоїть дуже багатьох моїх е, колег, підлеглих, які намагаються зробити все для того, щоб ця перемога прийшла якнайшвидше. Не знаю, чи побачать це відео в начальственних кабінетах Міністерства оборони та Генерального штабу, але не підняти цю тему я не можу, тому що це вже стає дуже боляче. Це ми ще не виграли війну, ми ще на довгому шляху до нашої перемоги. Ще ворог продовжує наступати, незважаючи на те, що у нас були дві досить потужні, дві великі перемоги, дві яскраві контрнаступальні операції. Знову ж таки, нагадаю, це Харківська та Херсонська, але ворог не припиняє намагань нас захопити. Причому не тільки Луганську і Донецьку область, а він на цьому не зупиниться, будуть скільки зможе наступати і далі. А ми маємо їх бити не чисельністю нашого війська, а якістю, мотиваційною підготовкою наших бійців, підготовкою е- фізичною, моральною і якістю зброї, яка зараз у багатьох випадках залежить від постачання наших західних партнерів. І якщо цей совок захопить все керівництво в нашій армії, то не знаю, чи зможемо ми взагалі отримувати оце західне якісне озброєння. Тому що совка, на жаль, стає, ну, вже у багатьох. Дехто вже навіть подумає, не дочекаючись перемоги, звільнитись з цієї армії і якимось знайти шлях виїхати з України. Це дуже небезпечні думки серед військових і дуже небезпечна тенденція, яка може призвести до трагічних наслідків. Тому закликаю тих, хто може передати, тих, закликаю тих, хто приймає рішення щодо цього, дуже уважно Задумайтесь, навіщо вам цей непотріб? У нас склалася в армії така ситуація, що дуже багато людей на рядових низових позиціях, рядових, е- молодших сержантів, старших солдатів, сержантів, дуже багато е- розумних людей е- з двома-трьома вищими освітами, іноді навіть закордонною освітою, і розумінням, як і що треба робити на цій війні у рази більш якісні, ніж у людей, які мають полковничі, підполковничі або майорські погони, тому що вони їх отримували лише за радянські часи, тому що і їх отримували за вислугу років, а не за якість свого командування. І за такими людьми, за совками, солдати не підуть. А нормальних командирів, на жаль, зараз вони у меншості. І це мене дуже непокоїть. Тому, якщо можете, доносити, можливо, це відео допоможе цю тенденцію змінити найкраще, і ми якнайшвидше доведемо нашу війну до логічної нашої перемоги, і потім почнемо відбудовувати Україну. Цей випуск я завершую, не завершую вам записувати відео. І до зустрічі на параді перемоги. Слава Україні! І, як то кажуть, сьогодні двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять третього року або триста дев'яносто третє лютого від початку повномасштабної війни. До зустрічі на параді перемоги. Віримо, підписуємося на мій канал, допомагаємо моєму каналу. І до зустрічі. До зустрічі на параді перемоги, до зустрічі на наступних випусках. І всього вам найкращого.